У Шаргороді, місті, яке рішенням Вінницької обласної ради визнали історико-культурним центром духовності та злагоди Вінниччини, відбувся молитовний сніданок на тему «Роль церкви у відбудові України». Це перший подібний захід в області. На зустріч зібралися священнослужителі різних християнських конфесій, представники місцевої влади, волонтери, громадські діячі й мешканці громади. Молитовний сніданок розпочався зі спільної молитви за мир, захисників України та якнайшвидшу відбудову зруйнованих міст і сіл.
Молилися за мир українських захисників та їхні родини. Духовенство різних конфесій разом із представниками місцевої громади долучилися до молитовного сніданку. Такий захід у Вінницькій області провели вперше. Він відбувся у приміщеннях при костелі святого Флоріана в Шаргороді. Головною темою зустрічі стала роль церкви у відбудові України.
На теренах Шаргородщини в вірі, мирі і злагоді живуть різні конфесії, різні народи, і ми це демонструємо по сьогоднішній день і маємо надію, що це і далі буде. Безумовно, як знак подяки і знак поваги до цього, і те, що Україна сьогодні потребує як ніколи молитви, тому що ви знаєте, яка проблема, яка трагедія на Україні, війна продовжується, люди гинуть, а люди мають десь шукати цю відраду, люди десь мають шукати оце спасіння. От якраз, я думаю, що якраз цей молитовний сніданок надасть людям моральної і духовної підтримки.
У заході взяли участь представники християнських конфесій Вінниччини. Православну церкву України представляли два архієреї – митрополит Вінницький і Тульчинський Михаїл та митрополит Вінницький і Барський Симеон.
Я хочу подякувати нашим мужнім захисникам, які в цей час, коли ми маємо можливість тут спілкуватися, дають відсіч російському агресору. Сьогодні, коли Україна проходить через випробовування війною, ми міцно стверджуємось у думці, що справжня сила нашого народу не лише у зброї, економіці, союзниках, а у вірі.
Під час свого виступу єпископ Леон Дубравський наголосив на незмінній місії церкви – плекати духовні цінності. Також єпископ наголосив про важливість допомоги сім'ям, які найбільше постраждали від війни, адже саме вони найбільше потребують духовної і моральної підтримки.
Ті питання, які повстають сьогодні в державі, наболівші питання, які сьогодні турбує кожну людину. Тому що в кожній родині є якась трагедія, хтось загинув, кожна родина оплакує своїх батьків, діти оплакують, жінки чоловіків, матері дітей і так далі. Стільки сьогодні трагедій, які ця війна принесла. І тому я завжди молюсь і прошу: Господи, дай, щоб ті материнські сльози не були даремні, щоб ця кров цих воїнів не була даремна.
Учасники молилися за Україну, за кожну родину та за відновлення миру. До молитви долучилися ієрархи інших християнських спільнот та мешканці Шаргородської територіальної громади.
Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.